Ти такий керівник, що на тебе жалуються всі твої підлеглі.
Так, і це нормально. Тому що не може бути ідеального керівника.
Так. А це ти оправдуєшся. А ти зроби так, що це коньок. А ви бачили, які жалоби там? Ви бачили?
А, я зрозумів.
Це ж творчість, це ж поезія,
Так, це читати можна і надихати. Це прям.
це ж, Боже, да, там же знаєте, скільки переглядів?
Це ж не диктанти.
Це повишає мою компанію, вона розвивається.
А, тобто записують ще.
Так. Мало того, до мене приходять люди спеціально до мене в кабінет і кажуть: образь мене, бо мені треба надиханути мене, розумієш?
Щоб я записав відео!
Щоб я записав відео. Бо що я пишу текстом? Мені щось набридло.
Це круто.
Розумієш?
Так.
Оце прийняття. І тоді, коли у тебе стратегія імпровізатора, як ти постійно приймаєш, тебе по життю образити практично неможливо.
Угу.